Відповідаючи на ваше питання по кількості санкцій, да, перед повномасштабним вторгненням, якщо ви пам'ятаєте, що говорив Байден і інші, то будуть відразу вбивчі санкції, і Росія не зможе нормально функціонувати, тобто якщо вона нападе на Україну, але що ми бачимо? Насправді, станом на зараз, та от нещодавно оголошено про 17-й пакет санкцій. 17-й пакет Європейського Союзу.
Європейського Союзу. Угу.
Тобто, про що це свідчить? Що санкції були накладені не такі ось масштабні, да, які могли б відразу дуже сильно вдарити по економіці, щоб дійсно Росія могла задуматись, а може дійсно потрібно щось там переглянути.
Угу.
Ні, це такі фрагментарні речі, крок за кроком, поступові, які відразу не вбивають Росію, але мають на меті її поступово знекровлювати. Та? Тобто для України це не дуже хороші, в принципі, новини і стратегія, тому що ми ж знекровлюємося точно так само. Але для Європейського Союзу вони таким чином і себе певною мірою захищали, тому що їхні ринки, вони дуже залежні були і